Вітаю, друзі! От я грибна душа, слухайте. Солені їм опенючки. Смакота неймовірна. І голубці ще зі свят залишилися. Уявляєте? Що зробити? Треба ж доїдати. Викидати не буде. Нормально. Були в холоді. Не хотіла морозити. А перед тим усім я прийняла псиліум. От, одну таблетку, одну капсулу сприяє виведенню токсинів. От, дуже гарно очищує шлунок. П'ю по одній капсулі 3 рази в день перед їжею, за півгодини, за 40 хвилин і запивається великою кількістю води. В кого стул порушений, теж чудово, чудово все відбувається. Так що просто рекомендую придбати цей псиліум. Хто їсть, усім смачного, гарного настрою. Так, кава традиційно, але вона в мене слабесенька-слабесенька. Усім смачного, ще раз бажаю і мирного неба над головою. До побачення!